О, дивися. Що? Він крутився.
Поділюсь цим секретом. Давай, апокаліпсис! Винось його! Привіт, друзі! Я Богдан. Я знову з вами на зв'язку. Бачили моє відео про машинку на дистанційному керуванні? Витратили гроші, а вони круто виглядає. Є одне але. Ю-ю-ю. Якщо ні, то подивіться за цим відео в описі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок. А сьогодні я розпаковую Beyblade Апокаліпсис. Айда до розпаковки. Апокаліпсис. Апокаліпсис. Так, лівостороння. Це запускачка лівостороння і правостороння. Тобто вона універсальна, це круто. Шнур потім довелося замінити. Зараз я розпакую самого бея.
Ту-ду-ду-ду.
Апокаліпсис. Круто. Так. А я не поняв, як його не так. Щось тут не так. Ми з друзями довго збирали апокаліпсиса. І нарешті склали його. Ось який він. Апокаліпсис. У нього таке кільце на кан, як у Волтраєка, а ось він на вигляд. Він незвичайний, він унікальний. Зараз ми його випробуємо у битві проти лорда Спрейзена.
3, 1,
2, 1, уперед!
Давайте апокаліпсис! Армагеддон!
У нього такий прийом.
Він скаче так.
Давай, апокаліпсис! Винось його!
Три!
Я вискочив! У апокаліпсиса є секрет.
Ану, поділіться досвідом. Розкажіть.
Секрет в тому, щоб правильно його збирати і розбирати. Зараз я вам це покажу. Поділюсь цим секретом.
Але в деталях.
Коли тут червона штука, треба натиснути на таємну кнопку. Натиснули, крутите в цей бік і розібрався. А як зібрати його, те саме, тільки вже по-іншому. Ось. Знову на таємну кнопку крутиш в інший бік, тут трохи заглюкне, потім меч. Оцей, бачите, друзі, оце меч такий. Його трохи вниз потягнуть, це як перемикач. Він блокує желізку і вона більше не відпаде. Тепер ви знаєте секрет цей, і під час батлу апокаліпсис не розпадеться, як часто буває з іншими беями. З Фурнеусом, з Волтраєком, з Гайстом і з всіма цими слабаками. А от він особливий. Він особливий, він не такий, що його так складати просто. Його важко складати і важко перемогти. Я зараз розізлився і буду усіх підряд розносити.
То ти так хочеш погратися. Гаразд.
3, 2, 1.
Один!
Купе. Висунув і нема.
Ха-ха, юху! Так, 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 так! Вдалося!
Але не обійшлося без халапі. Я випробовував, наскільки шнур цей легенький він чи сильний. Виявилося, що він легенький. Ось, бачите? Отут він стояв. І подивіться, він дуже швидко поламався, але, виявляється, у мене був запасний. І це був старий, а це новий від мого Дрейна Апокаліпсиса. А це мені дав Іван, мій друг, з яким ми батли проводили. Це неякісний товар. Це зразу поламав.
Та не зациклюйтесь на негативі.
А сам бей просто красунчик. Дехто Каже, що бейблейди не в моді. Навіть мій друг Діма каже, що вже не грає у них. Раніше гуляв, але зараз не грає. Він сказав, бейблейди це вже надоїло. Але вони зараз популярні як ніколи. Правда ж, Апокаліпсис? Так!
Три, один, уперед.
Два, один. Є! Давай! Вирви його!
О, нормально.
Давай, Апокаліпсис!
Нічого.